Система – це регуляторний центр нашої ендокринної системи. Гіпоталамус є частиною проміжного мозку. Він поєднаний з гіпофізом через трубку, яка називається ніжкою гіпофіза. Гіпоталамус містить нейросекреторні клітини. Малі секреторні клітини виділяють гормони у передню частку гіпофіза, чим стимулюють вироблення тут інших гормонів. Великі нейросекреторні клітини продукують АДГ – антидіуретичний гормон і окситоцин, які зберігаються в задній частці гіпофіза, а потім надходять в кров'яне русло. АДГ, також відомий як вазопресин, зменшує кількість сечі, збільшуючи реабсорбцію, поглинання води в нирках. Окситоцин – це гормон, який стимулює скорочення гладких м'язів матки. Він відіграє важливу роль при пологах і грудному вигодовуванні. Його часто називають гормоном любові, оскільки це важливо для формування зв'язків між матір'ю та дитиною чи у романтичних відносинах. Передня частка гіпофіза виділяє пролактин і гормон росту. Пролактин стимулює молочні залози для виробництва молока. Дефіцит гормону росту викликає пропорційну карликовість, а його надлишок викликає гігантизм, або ж в дорослому віці розвивається акромегалія, тобто ненормальне розростання язика, рук, носа і вух. Передня частка відіграє важливу роль у регуляції роботи інших ендокринних залоз. Гормони, вироблені гіпоталамусом, надходять у передню частку, щоб впливати на синтез гормонів, які стимулюють інші ендокринні залози. Секреція гормонів гіпоталамуса та гіпофіза регулюється шляхом гальмування негативного зворотного зв'язку гормонами, які виділялись іншими ендокринними залозами. Пригнічення негативного зворотного зв'язку запобігає гіперпродукції гормонів, низька ж концентрація гормону стимулює їхнє виробництво. Це дозволяє чітко регулювати концентрації гормонів в організмі.